Привіт! Я Маша. Вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні я покажу вам, як спекти домашній хліб із журавлиною. Це ідеальний рецепт для тих, хто хоче додати трішки солодкої кислинки до своєї випічки. А ще найважливіший момент – вам не доведеться замішувати його руками. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Змішайте теплу воду та сухі дріжджі у великій мисці. Потім додайте сіль, цукор, ретельно просіяне борошно, добре перемішайте та всипте журавлину. Можна брати цільнозернове або житнє борошно. Цей хліб матиме інший смак, але все одно буде неймовірно смачним. Знову ретельно перемішуємо ложкою. Не лякайтеся, що консистенція трохи рідка. Так і має бути. Накрийте харчовою плівкою і залиште тісто підходити при кімнатній температурі десь на годину чи півтори. Коли тісто підійде, підбираємо для нього форму, яка вам більше подобається. Я люблю круглу та обов'язково використовую пергамент. Але можна і просто ємність змастити олією, так він буде навіть хрумкішим. Відправляємо тісто в форму, присипаємо зверху мукою та робимо розрізи. Мені зручно ножицями. Якщо пропустити цей етап, хліб може тріснути при випіканні. Відправляємо в духовку та запікаємо при двісті двадцять градусів тридцять хвилин, а потім на сто вісімдесят градусів ще тридцять хвилин. Ось і все, наш хліб готовий, хрусткий зовні та м'який всередині. Випічка – це завжди найкращий аромат затишку у домі. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!